Всім привіт! З вами я, Orest_Pro нуль один, і сьогодні я граю гру під назвою Roblox. Сьогодні я буду працювати в піцерії. І так, я працюю в ній вже давно, у мене ж вже шість тисяч монет. Я цю гру на YouTube викладаю першою в Roblox, тим більше. І що, я кур'єр. Моя зарплата двісті, двісті монеточок. Так, ну, невелика зарплата. До речі, он тут от менеджер. Так, є. І зараз я буду касиром. Добре? Тут треба задавати запитання і виконувати замовлення. Тут у нас віп-клієнт. Жовтий позначається віп-клієнтом. Так, ну давай, давай. О, піцу хочу сирну. Ну, добре. Я тут зараз подивлюся, чи хтось хоче бути кур'єром, ну, тому що ніхто не замовляє, прикиньте. Опа. Якраз багато піци, якраз багато замовлення. Все, я кур'єр. Тепер беремо тачку і просто валимо звідси. Добре, зараз ми їдемо на вулицю А три. О, господи, тут не збив когось. Зараз ми їдемо на вулицю А три. Я тут вже всі вулиці запам'ятав. Добре, їдемо, їдемо, їдемо. Так. Так. Вот будинок на вулиці А три. Погудимо і все. Що вони там замовляли? Тільки напій. Так, походу тільки напій. Добре. О, замовили. Все. Все. Перший за... Перше замовлення. Е... Перше замовлення виконано. І якщо що, ця гра називається Ро... Ця гра в Roblox, і вона називається «Працюй в піцерії». Тепер я зараз іду на замовлення В шість. Як ви бачите, в мене є телефон. Ну, в кожного є такий телефон. Он такий от. І знаєте, що я роблю, коли я радію? Знаєте, от.
Але, а я вам потім покажу це в кінці відео. Але обов'язково поставте лайк на це відео, підпишіться на цей канал, вам обов'язково має сподобатися це все, що я труджуся, монтую ці відео, і, і це все тільки для вас. Добре. Їдемо на вулицю В п'ять. Так, тут вулиця В п'ять. Так, нормально припаркувався, називається. Добре, В. Так. Все. Дзвонимо в двері. До речі, ви бачите тут заставку таку. Це ж треба, це ж. Це ж цей. Це ж американський ютубер Техноблейд. Що він тут робить, я не розумію. Добре. Їдемо на вулицю В чотири. В чотири. Припаркувалися В чотири. І он тут от. До речі, це мій клон. Так, це мій клон. І я в цьому будиночку живу. Так, он так, он в такому будинку я живу. Бачите, в мене ще волосся не прозавантажилося. Тут має бути плазма, ТВ, телевізійна плазма. Тут ліжко, ну і тут м, така штука. Ну, поняла, ну, вітальня, так сказати, столик такий, щоб поїсти смачно моєї їжі, яку я наготував сам-сам. Добре, погуділи. Якщо що, я хочу збирати на... Якщо що, я хочу збирати на будинок. Почекайте, це який адрес? В три, добре. Так. Добре, все. Їдемо, йдемо сюди. Так от робимо. Та, виїхав добре. Дуже добре прям. В один. Замовлення на В один. Так. Двері чомусь відкриті і вже вечір настав. Все, ми йдемо швидше до машини. Все, ми, ми в машині. Тепер їдемо на вулицю А.
Зараз замовляю тут тільки на А два. Погодимо. Так, правильний адрес. Все. Якщо що я замовляю, якщо що я вже запам'ятав вулиці, і уявляєте, вулиці міняються, но А два так і за... но а... вулиця А так і залишилася. Та всі будинки так і були, та як вулиці не перейменували, то все добре. Добре, тепер їдемо на вулицю С. Там колись була вулиця В, а тепер вулиця С. О, вже хтось зробив замовлення. І що? Я їду до свого будинку і показую. Я їду до свого будинку, машинку я залишаю тут. Опа, залишу машинку зараз. Надіюся, мені видадуть зарплату. А то зараз вечір, а мені ніхто зарплату не видає. Добре, так, виходимо, бік йому. Ну, я не хотів брати замовлення, не хотів. Ну, хай хтось їх вже зробить за мене. То що я роблю, коли хочу, коли в мене велика зарплата? Он так. Самий крутий танець. Ні, це не мій любимий танець. А от мій любимий, то це он цей танець. Ха-ха. Це моє любиме. Я дуже сильно люблю танцювати цей танець, коли в мене велика зарплата. Ну що ж, обов'язково поставте лайк на це відео, підпишіться на канал і поставте дзвіночок. Я вам помахав папа. Ну і справді всім па-па-па-па! Обов'язково поставте лайк на це відео, не забувайте.